Навіщо мені така машина потрібна взагалі? Я думаю, що її вже нема в живих, <laughs> але я сподіваюся, що вона послужила.
Як в тебе вийшло виїхати за кордон?
Мені телефонують, вже починаються якісь погрози, там, де машини.
Це погрози від військових, тобто?
Від усіх. <laughs> Від тих, хто скидував кошти.
Звідки на все все гроші?
Спочатку в мене теж було таке питання, Притулу така компанія. Та ми збираємо на один пікап, а він на три байрактари. Саме складне, коли ти приїжджаєш в Україну на цій машині, телефонуєш військовим, а тобі вже ніхто не відповідає.
Усім привіт! Я Антон Тихоненко і це проект «Кампус». Як стати драйвером допомоги солдатам і привезти за кордону цілих двісті автівок? Звідки на це все гроші? І як саме довелося сідати за кермо? Про це все нам розповість наш герой Сергій Мельников, студент Р Т Ф та за сумісництвом волонтер. Привіт, Сергію!
Привіт.
Взагалі, волонтер – це така мультипрофесія. А саме волонтерство можна порівняти з таким собі мурашником, де кожен знає, що йому потрібно робити. Тобто кожен виконує якусь конкретну функцію. Хтось працює фізично, хтось керує штабом, хтось знає, де дістати ту чи іншу річ. Я особисто працював волонтером, але це була звичайна гуманітарка. Ти зараз робиш прям важливу річ для наших солдатів на передовій. Пам'ятаєш, коли була перша машина і кому вона пішла?
Перша машина – це був Volkswagen Т чотири на механіці, дизельна дуже-дуже дуже сильна машина. І вона дісталася людям у Краматорську.
Угу.
І я думаю, що її вже нема в живих, <laughs> але я сподіваюся, що вона послужила.
Тим паче зараз така тенденція день-два, один обстріл і все, потрібна нова машина ж.
Так, так.
Звідки на все все гроші?
Спочатку в мене теж було таке питання, тому що я був тільки водієм, і мені було дуже цікаво, звідки гроші на таку кількість машин. Ну, тобто ми кожен тиждень по декілька разів їздили на кордон і забирали машини. Ну, там, не одну, не дві, там, а десять, п'ятнадцять, двадцять машин. І я теж себе питав, звідки гроші на це все. І потім мені сказали, що є такий депутат, який заводить гроші і купляє машини. Але це ніде про це не пишуть і ніде, ніде про це не говорять. Він такий скритний, так тихо заганяє і приганяє машини.
Тобто він сам фінансує цю закупівлю машин.
Так, і він знаходить якийсь, якихось спонсорів за кордоном, і вони вже гроші ці доставляють до людей, які продають ці машини.
А як на рахунок донатів? От якщо ми порівняємо от з початком війни, коли це все почалося, була просто куча мотивації від людей, щоб допомогти. Всі люди донатили максимально, наскільки це можливо. Але зараз, звісно, це відчуття вже потухло. На твою думку, наскільки змінилася ситуація із нашим часом?
Ну, якщо порівнювати з початку війни, то ситуація дуже сильно змінилася, і у людей вже вичерпаний ресурс. І я розумію, що дуже багато шахраїв, аферистів, і про це взагалі-то пишу- пишуть на всіх сайтах, форумах і так далі, і люди вже не довіряють. Тобто, ну, якийсь фонд, якась людина збирає кошти. А навіть якщо є фотографії, якщо є, якщо ми показуємо все, як ми їдемо, як ми купляємо, як ми привозимо, але люди все одно не вірять, і я бачу, що гроші, гроші, от це насам, насамперед, це дуже велика проблема наша, це гроші. Тобто вони дуже-дуже складно збираються, тому що люди все ж таки вичерпали свій ресурс, і їм потрібно його якось восполнити.
Угу.
Плюс всі ми повинні якось допомагати, повинні якось робити те, що, ну, все, що в наших силах, щоб війну цю закінчити вже.
Угу. Да.
То як раніше казали, що все для перемоги, все для фронту. Так?
Угу. Так.
Я вважаю, що зараз нічого не змінилося, і ми всі повинні не забувати, що у нас війна, і допомагати один одному, як можемо.
От ти згадав за депутата. Хто саме більше донатив за всю твою історію цього волонтерства?
За всю історію це була політична партія, вона задонатила сто тисяч гривень.
Це така конкретна сума прям.
Так, вони дуже допомогли, і я сподіваюся, що ми вже зможемо показати їм, на що вони потратили свої кошти.
Саме мінімальний донат?
Саме мінімальний був дві гривні.
Взагалі, привозити автівки за кордону – це вже не нова справа. Тобто привозять там з Польщі, з Румунії, дехто взагалі їде до Німеччини. Зараз не потрібно платити за розмитнення, і це все доволі легко робиться. Багато вже машин хороших розібрали, а в тебе прям завдання зірочкою – знайти реально хорошу машину для військових. От що ти для цього робиш? Ти шукаєш в інтернеті саме ту машину, яка тобі потрібна, чи ти реально прям приїжджаєш на авторинок і дивишся кожну машину, там, щоб там ходова все працювало, і вже потім домовляєшся. Як це взагалі відбувається?
Ні, все набагато легше. У мене є знайомий у Швейцарії, який знаходить автомобілі. Він по всій Швейцарії їх шукає, потім їде, забирає, все дивиться, в гарному чи вона стані, збиває ціну <laughs> і потім привозить її на базу, а я вже з бази її забираю.
Людина таку конкретну знижку тобі робить?
Ну, перші дві машини коштували п'ятнадцять тисяч євро, а він нам їх продав за десять.
Ну, от взагалі тобі хтось допомагає з цим всім?
Батько.
За всі часи твого волонтерства, яким було твоє саме більше замовлення?
В принципі, всі замовлення – це одна-дві автівки, не більше. Ми і фіз- фізично не можемо більше привезти, тому що виїжджати ми можемо тільки вдвох, тому я не можу взяти там десять людей і поїхати за машинами.
Угу. Важливий момент. Як в тебе вийшло виїхати за кордон? Хлопці вісімнадцять-шістдесят років не пускають за кордон, як е, всім відомо. І ти, здається, не виглядаєш як багатодітний чоловік. Як це вийшло?
Так, я не багатодітний чоловік, і в мене зі здоров'ям все добре. Але у нас зараз є така можливість в Україні. М, Якщо ми волонтери і ми можемо це довести, заводять нас у програму, і вже на кордоні бачать, що ми є в цій програмі, і на місяць ми можемо виїжджати туди-сюди їздити в Україну, з України і ось в, протягом місяця.
Угу. Угу.
Тобто це не проблема, якщо доказати, що ти волонтер. Тому що були випадки, коли люди, людей заводили в цю програму, а вони потім зникали і все.
Угу.
І їх вже ніхто не міг знайти.
Тобто вони реєструвалися як волонтери, а потім уїжджали за кордон.
Так, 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 так.
Тобі це потрібно кожен раз доказувати, що ти волонтер. Правильно розумію?
Так, так. Взагалі-то потрібно підключатись до якогось фонду, який може за тебе ручитися. Тому що якщо я не повернусь, то проблеми будуть вже у цього фонду.
Угу. Угу.
І треба шукати фонди, які можуть за тебе ручатися.
А в тебе є свій фонд?
Ну, в мене є фонд, але він юридично не зареєстрований, тому що з цим було б дуже багато проблем потім. Після війни.
Як не купити кота в мішку? Коли приїжджаєш подивитися на машину, не буває такого, що ну, реально машина в поганому стані. От як за цим ви дивитесь?
Візуально, взагалі-то вони всі такі брудні, тобто візуально я можу сказати, що машина взагалі не їде. Але коли сідаєш за кермо, ти бачиш, яка плавна машина, як передачі переключаються і який ідеальний двигун.
Угу.
За кордоном завжди техогляди проходять регулярно, і вони дійсно слідкують за станом автомобіля. І не може бути такого, що я там куплю машину, а вона через два метри зламається.
Ну, тобто головне, щоб начинка була робоча, щоб воно реально через два метри не зламалося.
Так, так, так.
А там бита не крашена.
Так, це взагалі-то я на це не дивлюся.
Угу.
Тільки на стан двигуна і автомобіля всередині.
Після того, як ви пригнали машину, ви її якось доопрацьовуєте? Тобто там, можливо, красите її чи ще щось таке?
А, так, ми їх починаємо красити, а вже потім віддаємо до військових.
Тобто ви прям наносите камуфляж.
Так, так, пікселі, як, <laughs> як положено.
Угу. Як відбувається от процес передачі машини? Ви прям напряму їдете до військових, чи є якийсь чоловік, який відвозить вже потім, куди потрібно?
В Києві ми їх відвозимо прямо до військової частини, а вони вже їх відправляють на фронт. А потім вже скидають фотки звідки, щоб ми бачили, що вони дійсно там, де потрібно.
А самі взагалі на передок колись ганяли?
Так, було. Ми везли ще коли не почали займатися самі, як водії ми були. І ми везли до Харкова, до Краматорська їздили. І навіть у Дніпропетровську область теж їздили. Ну,
Це правда, що ти відвіз близько двохсот машин?
ну особисто я відвіз тоді у тому складі тих волонтерів десь п'ять-шість машин.
Угу.
Але так як ми були разом, то я почав рахувати, там, приїхали на кордон там десять машин. Потім я бачу, що вже тридцять машин. Я розумію, що це ж все приблизні цифри, тому там десь двісті машин приблизно.
Скільки часу займає на те, щоб зібрати на одну машину?
Дуже складно на це відповісти, тому що буває таке, що на машину збирається за два-три дні, а буває таке, що там тижнями.
Угу.
Я не знаю, від чого це залежить, напевно, від того, що в людей ресурс закінчиться.
Є фонд Притули. І от недавно я чув, що він пригнав двадцять пікапів. От в тебе не виникає такого відчуття, що ти робиш щось, ну, от, мало? От ти лише одну автівку привіз, а той самий Притула аж цілих двадцять.
Якщо чесно, то ні, тому що я розумію, що у Притулу така компанія, там він не один цим займається, у них ціла, ціла команда, і кожен відповідає за щось своє. І, напевно, це дуже залежить від того, що дуже довго він цим займається, з чотирнадцятого року, і йому вже дуже, можна сказати, дуже довго всі вірять.
Угу.
І я розумію, що якщо б я з чотирнадцятого року цим займався, коли я ще дитиною був, так?
<laughs> Да.
<laughs> Ну, мабуть, було б щось як, якось інакше. У нас просто не такий обсяг, як у нього.
Ну, я розумію, ну хоча б одна.
Ми, ми збираємо на один пікап, а він на три байрактари. Ну. <laughs>
А взагалі, що вважаєш самим складним от в своїй роботі? Довгі поїздки, це бюрократія та ж сама. А, і просто потрібно а, не прошляпитися на машині і вибрати реально хорошу. От що ти вважаєш самим складним?
Саме складне – це не виїхати за кордон, це не зібрати кошти і це навіть не думати, як пригнати автівку в Україну. А саме складне, коли ти приїжджаєш в Україну на цій машині, телефонуєш військовим, а тобі вже ніхто не відповідає.
Тому що хтось загинув, хтось поранений в госпіталі лежить, і ти розумієш, що ти щось зробив не так, хоча ти дуже намагався встигнути, щоб їм допомогло це. Але не завжди ти встигаєш.
Тобто є замовлення на якусь машину, і ви по часу просто не встигаєте привезти її, і таке може відбутися, так?
Так, тому що іноді ми веземо їх своїм ходом, тобто самі сідаємо за кермо і їдемо.
Угу.
А буває таке, що ми платимо людям за автовоз, він грузить машини і вже сам їде до, до країни нашої.
Угу.
Але тут є велика проблема в тому, що я приїхав, я привез кошти, все, і поїхав додому.
Угу.
А він їде, і я не можу це контролювати.
Угу.
Тобто люди за кордоном починають забувати, що у нас війна, вони нікуди не поспішають.
Угу.
Тобто дуже великий приклад те, що у четвер, двадцять першого числа, я гроші відвіз, так? А людина сказала: добре, добре, там у понеділок буду виїжджати двадцять четвертого. І він досі не доїхав ще.
Ще з того часу, і він ще досі.
Так, так, він ще їде, тобто з машинами.
Тобто, коли є якийсь посередник, цей весь процес затягується на тижні.
Так, так, так.
Правильно розумію? Якщо ви своїм ходом, от скільки часу це займає?
А якщо своїм ходом, то це якщо ми виїжджаємо з Швейцарії до Києва, це залежить від того, яка черга на кордоні, але в середньому десь три дні і ми вже в Києві.
Угу. Тобто три дні це із Швейцарії до Києва?
Так. Ну, два-три, там як на кордоні буде.
Ну, я так розумію, о, у вас замовляють військові саме з передка.
Коли ми возили, як водії просто були, так, без фонду, без нічого, дуже багато машин привезли до Житомиру.
Угу.
І я, чесно кажучи, не розумію, навіщо машина в Житомирі потрібна, в Житомирі, в Вінниці. Я це не можу зрозуміти. Ну, тобто я до сих пір не знайшов відповідь на це питання. Це причина, чому ми вирішили самі цим займатися, тому що у нас замовлення з фронту саме, там, з Нолику, для ССОшників, для якісь, для якихось там спецпідрозділів.
Угу.
І вони саме вже їдуть до них.
Чи було таке в моменті, от хочеться все кинути? От ти їдеш на машині і вже не хочеться цим займатися просто.
Звичайно, було. І це дуже часто таке відбувається, тому що коли ти везеш машину, і люди, ти кажеш їм, що вона буде там у цей день, а вона не приїжджає, тому що там, я вже казав про автовоз, про це, це приклад найпростіший.
Угу.
А люди вже мені телефонують, вже починаються якісь погрози, там, де машини, де все інше. Я такий, я такий думаю, я допомагаю людям, а потім я повинен ще вислуховувати якісь погрози про те, що від тих, хто скидував кошти, від тих, кому ми їх веземо, це дуже-дуже складно, тому що ти не розумієш, ти правильно робиш, що ти допомагаєш, чи неправильно ти робиш.
Це погрози від військових?
Ну, тобто ти допомагаєш, а все одно тебе всі звинувачують у всьому.
Ну, да. Вони хочуть, е, щоб ти е, робив все вчасно, хоча за всю цю роботу ви ж не отримуєте ніяких е, коштів.
Так. Не все залежить від нас. Тобто я їм розповідав, що там ми кошти привезли, ми уїхали, все.
Угу.
Все там домовились зі всіма, потрібно, щоб машини були у ці дати. Але ми ж не можемо спрогнозувати, коли вони приїдуть, тому що там люди у іншій країні, у них якийсь є графік, про який вони не сказали.
Угу.
Дуже багато якихось є проблем.
На скількох машинах тобі довелося вже поїхати?
Особисто мені десь на десяти, напевно.
Було таке, що ти їдеш, і от хотілося б забрати от собі с- саме цю автівку?
Ні.
Ні?
Ні. Ну, навіщо вона мені потрібна? Ти на цих машинах по городу не поїздиш. Там такий розход десь двадцять літрів, вісімнадцять. Якщо б я навіть хотів, я б не міг на ній їздити, тому що листи для військових, які я отримую, щоб на кордоні показати, вони уникають розмитнення. Якщо я захочу цю машину забрати собі, мені потрібно, потрібно буде ще до вартісті машини додати ще ту ж саму вартість, щоб її забрати собі.
Угу.
Ну навіщо мені така машина потрібна взагалі?
Ну, а взагалі, от прийде перше вересня, що ти будеш робити? Типу, будеш просто по зуму підключатися поки в дорозі?
Ну, я так робив і до цього, <laughs> коли було дистанційне навчання.
Тобто приходилось прямо на дорозі відповідати викладачам.
Іноді було так.
Ну, тобі от викладачі нічого за це не говорили взагалі?
У нас такі викладачі, що зі всіма можна домовитись. Тобто, якщо ти все виконуєш вчасно, ти можеш спокійно зробити завдання, наприклад, і там на парі не бути присутнім.
Угу.
Але є і такі, які там потребують, щоб ти там відповідав щось, а, там, ну, можна камеру не вмикати, але там щось говорив їм, там якась лабораторна була, потрібно було щось сказати.
Угу.
Я їхав тоді якраз таки з кордону.
Угу.
Ми їдемо, там у нас скільки, десять машин було, в такій групі їдемо, і там потрібно було зайти, щось сказати. Ну, я заходжу, вже спокійно, ну, тобто, що робити там, йде війна, потрібно і вчитися, і допомагати. Ну, не можна там допомагати і забити на навчання, так не можна.
Угу.
Щось відповідав, і взагалі-то ніхто і не зрозумів, що я десь їду.
Тобто вони навіть е, могли не думати про те, що ти десь за кордоном.
Так, так, так.
Ну, взагалі з таким графіком виходить вчитися?
Так.
М, Я просто вже звик, тому що у мене робота вся у відрядженнях, і я іноді на місяць, на два місяці не з'являюся вдома. І я вже звик до цього графіку, тобто я там приходжу з роботи, я там щось поробив по інституту, здав, якісь роботи с- здав і все.
Угу.
Тобто, і потім на наступний день знову на роботу. Я вже звик до цього, тобто це не проблема взагалі.
Угу. Ну, робота саме волонтерства, розумію, так?
Ні.
А, паралельно ти ще й працюєш.
Ну, це було до війни, я маю на увазі, що я до війни е, вже звик.
А от, от на практиці як тебе виходить е, паралельно робити ще там, не знаю, якісь лапки?
Ну, іноді приходилося вночі це робити, щоб здати вчасно. <laughs> А так, ну, ніяких проблем немає. Тобто є лабораторна, є завдання, ти виконуєш, відправляєш все. Там. Тобі кажуть, коли захищати, ти захищаєш. Ну, це взагалі-то не проблема.
Тобто саме на це виділяєш час.
Так.
Як тобі вчитись на Р Т Ф?
Мені дуже подобається. Я коли закінчив е, бакалавр, якось так сумно стало, стільки років пройшло. Потрібно навіть вступати в магістратуру, <laughs> щоб продовжити.
Будеш поступати?
Так.
На ту ж саму спеціальність?
Так.
Чому обрав саме цю спеціальність?
Я все життя е, хотів бути як батько. Він в мене е, інженер, проєктує е, вентиляцію та теплоснабження у різних там Т Р Ц, таке. Я все життя хотів працювати за цією спеціальністю. Але потім, коли я сказав, що хочу вступати, мені всі сказали, що ні, ось є Р Т Ф. <laughs> І саме батько настояв, що ні, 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 ні. Я не хочу, щоб ти працював у цій спеціальності, я хочу, щоб ти вступив на Р Т Ф.
Угу.
Я дуже злився, я говорю, та як же так? Я ж хотів е, вчитися на твоїй спеціальності, потім працювати разом. Е, Ні. Ні. І потім я вже почав читати про Р Т Ф, е, почав щось робити вже своїми руками, купив мікроконтролер собі, почав програмувати. Мені дуже сподобалося це все, і я якось проникся цією всією атмосферою Р Т Ф, і мені дуже подобається.
Ех, отак ми втратили ще одного інженера-конструктора.
Так.
Шкода, шкода. Не було в тебе думки започаткувати новий волонтерський проєкт?
Я вважаю, що найближчим часом ні, тому що ця вся робота, якщо можна її так назвати, дуже сильно виснажує.
Угу.
Ну, тобто, поки що я вважаю, що будемо займатися тільки машинами, так.
Поки що достатньо. Дякую ще раз, що завітав. Було цікаво з тобою поспілкуватися, дізнатися про таку складну, як на мене, і відчайдушну професію, як волонтер.
Вам дякую.
Це був проєкт «Кампус». Ставте лайки, репостіть і не забувайте донатити на З С У. Всі посилання внизу.